І всім привіт! Ви на каналі Вероніка player, і сьогодні ми граємо Spider. Це типу павук. Так, погнали. Play. Так, щось там нам кажуть. Так, все, погнали. І що, я одна буду грати? Давайте. <laughs> Так. О, зразу драбина. Але перше нам потрібен, напевно, червоний ключ. Відкриваємо, беремо синій. І погнали. Відкриваємо тепер ось цю дверку. Тут у нас зелений ключ. Так, я його не бачу поки. Йдемо відкривати зелений ключ. Фу. Погнали сюди. Так. Нам потрібен лом. Ось це відкриємо. Так, і далі. Батарейка потрібна. Беремо батарейку. А зараз сама все прийду. Ставимо сюди батарейку і включаємо. Все. Так, паук сюди йде. Ми йдемо зовсім іншу сторону. Брати драбину. І йдемо ставити драбину сюди. Так, і тут має бути вроді вибухівка. Вибухівку зразу беремо. І вернемося по гаечний ключ сюди потім. Упс. Вона на всі точі, походу, поставила павутини. Ну нічого, я так пройду. <laughs> Так, взриваємо. Нам якось потрібно пройти всередину. Так, відкриваємо і такого акуратно проходимо. І нам потрібен гаечний ключ. Йдемо по гаечний ключ наверх.
Так. Ось він. Нормально, я одна граю і я все знаю, де е, що розположено, бо я ходжу і бачу. І зараз я все сама прийду, я знаю. Бляха, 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 бляха. Ну нічого, вона і так далеко, вона не встигне дійти. І перевіряємо зразу, чи внизу немає павутини. Є павутина. Ну навіщо тобі синій ключ? Господи, яке воно проблемне. Так. Хто знає, з якого серіалу ця, ця, ця фраза, напишіть в коментарях. Може, хтось теж дивився. У нас тут взагалі ніяк не пролізе. Їй стане скучно, і вона піде звідси. Хі-хі. Так, друзі, я можу попробувати піти, тому що вона пішла. Блін, ну вона якась. Ну, вона трохи нуб, якщо чесно. Просто ось ці. Понятно. Павутини, вони дуже мішають, я вам кажу. Бачите? Нічого, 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 я зможу. Є. Юху! Я встигла. Павук ззаді. І я йду брати жовтий ключ на горі ось тут. Павутини реально дуже мішають, але я думаю, що вона вже всі павутини використала. <laughs> Ти жовтий ключ. Пам'ятаєте, тут був жовтий ключ. Бляха, та дівчинка його переставила. Ну йой! А я його тільки знайшла. Блін, де мені його тепер шукати? Ну, що це таке? Жовтий ключ. Червоний ключ. Добре, мені здається, я знаю, де він може бути. Хтось взяв. Хтось взяв уже. Хто? Відкрив? Відкрив, добре. Все. Тепер проходимо. Ми пройшли. Я вітаю. І ми зараз ще раз будемо грати. Так, я думаю, десь два ще заграємо рази. Так, ну і погнали. Нажимаємо play. Так, нажимаємо play. О, і павук уже вибирає. Так, хто б став павуком? Блін, челік. Окей. Так, нам потрібно скіпнути. І погнали.
Так, зразу потрібно червоний ключ шукати десь. Так, зразу ми його знайшли. Батарейка тут де й була. Синій ключ. Так, там був зелений ключ. Ой, я щось рухатись не могла. Де павук? Немає. Беремо лом. І йдемо відкривати цю штуку. Друзі, мене було викинуло з гри, тому давайте почнемо проходити. Я не знаю, як вони тут уже розвинулись, там подивимося. Ну, таке, якщо чесно. Тому. А! Мене павук з'їв. Ну, добре, друзі, з вами був я, Вероніка player. Всім пока-пока.